Доброго дня! Вітаю вас на курсі «Громадськість та влада. Дієві механізми впливу». З вами Віктор Артеменко, і ми продовжуємо тему «Громадська адвокація». У цьому модулі ми поговоримо з вами про адвокаційні кампанії. Основним елементом громадської адвокації є адвокаційна кампанія. Вона побудована довкола важливої для нас проблеми. Нам необхідно розібратися у причинах та потенційних наслідках, яким ми хочемо запобігти. Для планування конкретної кампанії нам потрібно встановити, хто зацікавлений у вирішенні даної проблеми, тобто зацікавлена група. Хто зацікавлений у збереженні даної проблеми, тобто опоненти. Яку ціль ми особисто переслідуємо і чому. Наступним кроком планування нашої адвокаційної кампанії повинно бути вирішення наступних питань. Якого рішення ми хочемо? Яким документом має бути закріплене дане рішення? Коли нам потрібно це рішення? Які часові межі? Хто може прийняти дане рішення, тобто основна мішень? І хто може мати опосередкований вплив на його прийняття, другорядні мішені? Через кого ми можемо вийти на цих людей? Далі необхідно встановити, які інтереси переслідує кожна з мішеней, у чому ці інтереси збігаються з нашими, у чому не збігаються і як ми можемо це використати. Крім того, важливо розуміти, що зачіпає дана проблема і чиєю підтримкою ми могли б заручитися. Хто може бути нашими потенційними прихильниками, хто може займати нейтральну позицію, а хто навпаки протистояти нашій кампанії. Після того, як ви відповісте на ці запитання, можна приступати до безпосереднього розроблення вашої стратегії та планування кампанії. Перш за все, потрібно визначити, хто буде вашим активом, тобто хто входитиме в ініціативну групу по організації кампанії з адвокації. По-друге, надзвичайно важливо розробити меседж або меседжі кампанії. Це ваші ключові ідеї, які має почути громада або особи, які приймають рішення. Яким повинен бути гарний меседж? По-перше, він повинен бути стислим. Меседж має бути важливим для людей. Дослідження доводять, що люди сприймають інформацію вибірково. Вони приділяють увагу тільки тій інформації, яка відповідає їхнім поглядам та яку вони вважають важливою. Він має бути контрастним. Меседж має показувати, як є і як має бути. Він має бути простим та емоційним. Краще апелювати не до логіки, а до почуттів, малювати картинку з реального життя, яка може сподобатись багатьом. Меседж потрібно спрямовувати на вашу адресну групу. Якщо ви звертаєтесь до всіх, то ви не звертаєтесь ні до кого. Ви повинні знати, до кого конкретно ви звертаєтесь. По-третє, треба обміркувати, які меседжі ви будете доносити, та спланувати детальний план адвокаційної кампанії, які заходи потрібно проводити, з ким комунікувати, в якій послідовності.
Після розуміння своєї послідовності варто зосередитись на організації складових кампанії, що для неї потрібно: гроші, персонал, устаткування, репутація, люди. І де все це взяти? І, звісно ж, необхідно прораховувати можливі ризики кампанії та розробити критерії успішності вашої кампанії. Як саме ви дізнаєтесь, досягнули ви мети чи ні. Якими ж є інструменти адвокаційної кампанії? Розпочнемо з юридичних. Це може бути звернення громадян, інформаційні запити, депутатські запити, судові позови, петиції, листи до різних установ, громадська експертиза, залучення виборців. Як бачимо, серед цих методів є такі, які передбачають побудову партнерства з представниками влади при здійсненні адвокаційної кампанії. Якщо вам вдасться заручитись підтримкою народного депутата або депутата міської ради, що представляє ваш округ, арсенал ваших юридичних можливостей суттєво розширюється. Скажімо, розгляд депутатського звернення до місцевих органів влади та посадових осіб розглядається у 10-денний термін. Це набагато швидше, ніж розгляд запиту на доступ до публічної інформації, про який ми вже говорили у другому модулі. Також варто користатись правом депутата місцевої ради на невідкладний прийом посадовими особами та на одержання необхідної інформації. Ще один дієвий механізм – депутатський запит. Це письмова вимога народного депутата до органів державної влади та місцевого самоврядування, а також до інших структур. Відповідь про результати розгляду його запиту надається у письмовій формі у 15-денний строк з дня його одержання. Тобто, якщо у вас є можливість залучити до вашої кампанії народного депутата, є сенс використовувати ці методи. Ще одним інструментом кампанії може бути громадська дипломатія, особисті зустрічі з посадовцями, проведення переговорів, консультації, участь у засіданнях, які проводять органи влади та інше. Різноманітні акції, мітинги, форуми, пікетування, збір підписів, опитування, флешмоби тощо. Необхідно зазначити інструменти, які передбачені законом про місцеве самоврядування. Громадські обговорення, громадські слухання, збори громадян за місцем проживання, місцева ініціатива, органи самоорганізації населення, про що ми вже розповідали у другому модулі. Робота зі ЗМІ. Прес-конференції, брифінги, розсилання прес-анонсів та прес-релізів, поширення інформації в соцмережах, відкриті листи в засоби масової інформації, інтерв'ю, аналітичні матеріали. Цей перелік є невичерпним. Щоб продемонструвати, як всі ці передбачені законом можливості для проведення адвокаційних кампаній можна застосовувати на практиці, ми запросили Юлію Солоху, експерта з питань громадської адвокації, що координує проекти, спрямовані на підвищення рівня здорового способу життя в Україні. Зокрема, Юлія здійснювала адвокаційну кампанію ініціативи за вільну від тютюнового диму Україну, ефективне впровадження якої сприяло прийняттю важливих законодавчих ініціатив та закріпленню тенденцій до зменшення рівня поширеності тютюнокуріння в Україні.